Зимові канікули закінчились ну дуже швидко, і студенти вже повернулись до повноцінного навчального процесу. Як пройшла зимова відпустка для студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки та чи встигли відпочити? Ходімо, запитаємо.
Ви знаєте, зимові канікули дуже швидко пройшли, але однією з радісних подій це, звичайно, були зимові свята, таке як Різдво. І я особисто збиралася зі своїми родичами, ми святкували його. Це було дуже цікаво, весело і, звичайно, позитивно, адже я своїх родичів вже давно не бачила в зв'язку з тим, що вони проживають у Польщі. І я була надзвичайно задоволена. Але, звичайно, хотілося повернутися вже в навчальний процес, і зараз я з радістю продовжую навчання.
Цими зимовими канікулами я з'їздив до Харкова, до свого дому. Там я нарешті зустрівся зі своєю бабусею, дідусем, зі своїми друзями. Зайшов до своєї рідної кімнати, відчув, як я там дитинство провів, все життя, побачив свою першу школу, садочок. Я дуже ціную ці моменти, і мені знову хочеться з'їздити до Харкова, і наступних канікул я відвідую.
Мої зимові канікули пройшли доволі цікаво, так як я танцюю і в мене був благодійний концерт нещодавно, тому весь цей місяць в мене пройшов в підготовці до благодійного концерту, який пройшов дуже успішно. Ми зібрали більше 100 тисяч гривень і ми дуже задоволені результатом.
У мене теж пройшло доволі цікаво. Я встигла відпочити, трошечки повчитися. Ми з подругою вирішили зробити собі такий невеличкий trip до Варшави. І ви знаєте, мені там навіть дуже допомогла моя англійська мова. От, тому доволі теж цікаво провела канікули.
Свої зимові канікули я провела разом зі своєю сім'єю і своїми друзями, відпочивала, висипалася і просто гарно проводила час, відкривала для себе навіть нові місця в цьому місті. І своїми друзями я відвідувала ковзанку, кататися я вмію, але не прям так сильно, щоб там такі піруети робити, але все-таки нормально, не падаю і на цьому добре.
Мої канікули були практично непомітні, <laughs> прилетіли дуже швидко, тому що я, оскільки працювала на той момент в школі, повинна була ходити кожного дня на канікулах на роботу. І тому спочатку я працювала, потім також шукала паралельно ще іншу роботу. Тобто весь час була в якомусь русі і навіть не відчула якихось канікул і свят. І в мене навіть був момент, що я думала, коли там Новий рік, а він уже насправді прийшов, січень закінчується, все, канікули закінчились, Богдана, повертаємось до навчання. Тому в мене була така трошки печаль, <laughs> що все пролетіло так швидко, але зараз я змирилася, вже скоро весна, і от новий поштовх до життя з'явився. Тепло, сонце.